Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро і карта дня на двадцять четверте липня по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає рицар жезлів, який дає вам раду не зупинятися, не лякатися трудностей. Що б там впереді не йшло, йдіть до поставленої цілі, ніколи не здаваючись. Обставини будуть складатися для вас досить гарно, досить вдало. Будуть зміни і в робочих моментах, так і в відносинах. Питання, які дуже сильно турбували, які дуже непокоїли, будуть обов'язково вирішать. І знаєте, вам саме головне – це не поспішати у своїх справах, у своїй роботі. І тоді ви матимете гарний результат. А сонечко на дні колоди віщує вам гарні новини та успіх у всіх починаннях. Тельці. В тельців дев'ятка пентаклів – це карта успіху, це карта стабільності та впевненості в завтрашньому дню, гарних новин та гарної можливості приділити увагу собі, не, не тільки про інших піклуватися, а й про себе, зробити щось приємне для себе. А туз жезлів говорить про те, що перед вами відкриваються нові двері, нові можливості та перспективи. І для того, щоб мати гарний результат, потрібно багато і наполегливо працювати і ні в якому разі не лякатися складностей. Близнюки. Для близнюків туз жезлів. Туз жезлів вказує вам про якісь активні дії, про якусь можливу творчість, якою будете займатися, про успіх у ваших справах, про нові ідеї, які ви з легкістю зможете реалізувати, про ініціативу, яку будете проявляти, про те, що будете наполегливо працювати. Також ця карта може вказувати на пригоди, які можуть у вас виникнути. А король мечів на дні колоди говорить про якісь важливі справи, офіційні справи з паперами в другій половині дня. Раки. У раків випадає старший аркан Ієрофант. Ієрофант говорить вам про те, щоб ви були чесними, справедливими, щоб дотримувалися певних традицій у своєму житті, не боялися отримати якоїсь важливої і корисної інформації для себе. Також вам потрібно зайнятися розвитком своїм духовним, можливо, помедитувати і тому подібне, що це для вас, вам варто розбиратися. І от просто, знаєте, от гармонію вам потрібно цю в душі знайти. А король Пентаклів говорить про успіх у ваших справах, про можливість проявити себе та досягнути тої цілі, до якої ви так дійшли. Знаєте, от е, знайдете роботу, яка вже буде до душі, на якій затримаєтесь, е, до успіху та досягнення цілі. От, знаєте, все влаштує, як буде відбуватися. Леви.
Для левів випадає королева кубків. Королева кубків говорить про гарний настрій, про можливість отримання допомоги або ж надання іншим допомоги, якщо є така можливість. Але знаєте, коли є можливість не віддавати останнє і потім сидіть без нічого. Якщо є можливість, обов'язково допомагайте. Також ця карта говорить про гарні новини, про можливість отримання подарунків та позитивні емоції в вашому житті. Також карта вам радить не ображатись на інших, а просто радіти і насолоджуватися життю та приємним моментом. Діви. Для дів випадає двійка жезлів. Двійка жезлів говорить про вибір, про зважування за і проти, про, знаєте, те, що ви зрозумієте ті можливості, які є перед вами, і гарненько все оціните, і будете знати тоді, як вам діяти далі. У вас будуть хороші перспективи на роботі, можуть бути взагалі благоприятні в цей день починання. І ви обов'язково зможете досягнути бажаного, особливо якщо ви до цього активно будете йти. А старший аркан суд говорить про те, що ви зможете реалізувати свої цілі, досягнути радості, успіху та гарних новин. І зможете вирішити якісь питання, які постійно відкладали. Терези. Терезів випадає десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це гарна карта, карта радості, карта задоволення, карта стабільності та процвітання. Можливо, будете займатися обновкою, наприклад, хтось якийсь одяг собі обновить захоче, хтось буде в будинку чимось займатися цікавим, таким, наприклад, ремонтом. Також ця карта говорить про стабільність, про те, що ви будете час приділяти своїм рідним, своїм близьким, в оточенні своєї сім'ї, будете піклуватися для того, щоб налагодити все, для того, щоб бути от на всі сто щасливими. Карта говорить про задоволення та добру, світлу е, сімейну атмосферу. Це, можливо, якесь свято буде, або просто час, е, вихідний, наприклад, для того, щоб бути з рідними. День гарний та вдалий для вас. Скорпіони. Скорпіонів випадає старший аркан суд. Карта нових можливостей, нових починань, знаєте, початок чогось нового, нового життя, нової роботи, нового проекту і так далі. Карта переоцінки цінностей та можливості переробити ті справи, які постійно відкладали на інший день. Стрільці.
Стрільців. Стрільців випадає король кубків. Ну, король кубків говорить нам те, що, можливо, ви будете надавати іншим поради або самі отримаєте гарну пораду, проявите себе професійно, зможете, знаєте, вирішити багато офіційних справ, якихось справ з паперами. Також карта говорить про гарний настрій та, можливо, заняття якоюсь творчістю, якимись походами ввечері на якісь меропри... на якісь події важливі. Взагалі, день гарний і принесе вам гарний настрій та гарні новини. Козироги, карта дня для козирогів. У козирогів випадає четвірка кубків. Поганий настрій, все не влаштовує, яке б вирішення питань не було, все не так. Наче от є можливості, є перспективи, можна все реалізувати, але через поганий настрій і через те, що ви собі внушили в голову, що все погано, у вас не все вдається. Вам потрібно зібратися з силами, з емоціями, зібрати свої емоції, як то кажуть, під замочок. І тоді ви зможете вирішити питання, вирішити проблеми і побачити нові можливості. Тим паче, що на дні колоди король Пентаклів – це надасть вам чоловік допомогу, можливо, в, приведе вас в стабільні емоції саме ваш чоловік, можливо, ваш батько, так, або керівник. Зможете проявити себе та вирішити багато цих питань, які були дуже-дуже непокорні, не, не хвилюючі для вас. Отак. Водолії. Для водоліїв старший аркан повішений. Застій у ваших справах, у ваших починаннях, можливо, просто вихідний, якась пауза в роботі, не бажання йти далі, просуватись до своєї цілі, або нерозуміння, як далі це робити. Вам, перш за все, потрібно відпочити, зібратися з думками і тільки потім діяти. Саме зібравши свої емоції під чіткий, візьмете їх контроль, тільки тоді ви зможете вирішувати питання. Також не варто розпочинати щось нове та глобальне. Краще розпочати, завершити ті справи, які непокоїли і хвилювали вас. І якщо ви повірите в свої сили та свої таланти, ви зможете досягнути своїх цілей. А якщо будете капризувати, то депресія, нічого іншого. Рибки. Для рибок випадає король пентаклів. Карта говорить, що ви готові до будь-яких складних ситуацій, готові і маєте е, не тільки можливості, а й чіткий план, як вирішити ті питання, які давно е, застоялися, які давно не могли ви вирішити. Взагалі карта говорить про стійкість, про успіх у ваших справах, про те, що ви з усім обов'язково впораєтесь, активно себе проявите і вирішите багато фінансових питань. Карта успіху та стабільності. День гарний та вдалий. Проявляйте себе, проявляйте і не бійтеся, все вдасться. А семірка пентаклів говорить, що вам потрібно набратися терпіння і ні в якому разі не поспішати. Поспіх, він вам тут буде зайвий. Всій вашій роботі Все, чим ви будете займатися, саме головне терпіння, і ви тоді обов'язково отримаєте результат. Ви проявите себе професійно та досить успішно, як у фінансових питаннях, так і в усіх сферах робочих таких моментах. Ви, знаєте, отримаєте довіру у певних якихось справах, у яких, напевно, її не мали. День вдалий, ви з усім впораєтеся. Бажаю всім успіху, досягнення цілей і саме головне – це миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!